Я хочу переконати світ в тому, що українська компанія, компанія з українським корінням, може працювати, конкурувати і перемагати на глобальних ринках з продукцією, яка вона виготовляє. Сніг, мороз, дощ, жарко, іди погуляй зі мною. Тварина не скаже, що їй щось не так, що їй щось болить, що вона не має настрою і так далі. І ти починаєш за нею слідкувати, ти починаєш переживати, який продукт їй дати їсти. Ти починаєш слідкувати, чи ти її правильно годуєш, чи ти правильний корм купуєш, наскільки вона хвостиком виляє сильно. Ми себе вважаємо сімейним бізнесом. Ми є друге покоління, я з сестрою є друге покоління нашого бізнесу, бізнесу сім'ї Вовк. І ми плануємо передати цей бізнес нашим чотирьом донькам. Це цікава річ. Це є лапомийка для собак, тому що в Україні міста не дуже чисті, на вулицях не дуже чисто, тому ми вирішили зробити такий, назвали його Pet Shower. Якщо люди хочуть, вони йдуть, собачкам миють тут лапи. Кормотех – це компанія, в якій працює зараз тисячу працівників, з яких вісімдесят п'ять відсотків є власниками котів або собак, або і кота, і собаки. Кормотех – це лідер українського ринку. Кормотех – це шістдесят перша компанія світу за об'ємами. Кормотех на даний момент на наших підприємствах виготовляє порядка шістдесяти тисяч тонн готової продукції і ще двадцять тисяч має можливість замовити ззовні. Ідея з'явилася в двохтисячному році. Ця ідея виникла у мого батька, який заснував на початку дев'яностих компанію, яка виготовляє і на даний момент виготовляє хлібопекарські дріжджі. На початку двохтисячних вони відчули, що ринок дріжджовий, він стагнує, тому що люди менше споживають хліба. І було прийнято рішення, що потрібно диверсифікувати компанію для стабільності тої компанії, яка існувала, і для створення чогось нового. Ідея була така. Нам потрібно було знайти той ринок, який росте в світі, і нам потрібно було знайти той продукт, який не виготовляється в Україні. Ми хотіли виготовляти продукт обов'язково з доданою вартістю, високопрофесійний, і на цьому ми зійшлись з, з ринком петфуду. Я персонально, і я впевнений, що вся команда мене підтримує, хочемо змінити ставлення до тварин зі сторони людей в Східній Європі. Ще один член команди і член сім'ї, його звати Хаус, це мій West Highland White Terrier, дев'ятирічна собака.
дві тисячі перший - дві тисячі третій до моменту створення Кормотеху це було, це було викристалізування ідеї, це був пошук консультантів для покупки ноу-хау, тому що на той момент в Україні навіть не знали, як ц-, як цей продукт виготовляти. Зупинились на американській компанії, яка нам станом на дві тисячі третій рік до початку старту заводу розробила повністю всю бізнес-модель, розробила всі рецептури і навчили наших працівників, е, як виготовляти цей продукт. Перше харчування, перші раціони. Е, вони були дуже гарні, вони були кольорові. Упаковка також розроблялась компанією, е, з світовим іменем. І вони розробили дуже упаковку в дуже пастельних тонах, дуже європейську, дуже англійську. І оце все пішло на ринок України. І через півроку ми забирали всю продукцію назад, тому що, а, люди наші не сприймають кольорові гранули, для них це хімія, хоча там хімії ніякої не було. І б, люди наші не люблять на полицях супермаркетів пастельні, пастельні кольори, їм треба супер яркі кольори. Тепер ці рецептури були повністю натурального кольору, так, ну, коричневого, як він, як він і виходить з виробництва, а упаковка стала більш кольоровішою. Другий етап розвитку – це будівництво фабрики по виробництву сухого корму. Ми її закінчили в серпні дві тисячі п'ятого року і почали вже виготовляти наш продукт. Фабрику ми запустили з потужністю тридцять тисяч тонн на рік, тобто дві з половиною тисячі тонн на місяць. Дуже складний період нерозуміння продукту клієнтом, коли ми створювали, вибудовували дистрибуцію, займали потрошки місця в зоомагазинах, нас не допускали в супермаркети, бо були дві великі і є мультинаціональні компанії, які, е, які, е, просто підписували такі контракти, коли іншому виробнику туди неможливо було попасти. Тому ми працювали більше в зоомагазинах. В дві тисячі восьмому році я вважаю, що наступив переломний момент, частково вплинула і допомогла нам криза, і ми змогли певний період часу пропонувати продукт дешевший, ніж пропонували наші конкуренти. Люди почали його пробувати і переконались, що продукт високоякісний, що тварини їдять.
На жаль, ми відчули, що українці так з опаскою відносяться до місцевого виробника. А крім того, це є продукт, який завжди постачався чи з Європи, чи зі Сполучених Штатів Америки. Ми відкрили двері на фабрику, і ми почали показувати. Ми за декілька років провели більше ніж три тисячі екскурсій, вітали в себе ветеринарів, власників зоомагазинів, звичайних клієнтів, великі мережі супермаркетів, партнерів з Європи, партнерів з Штатів. Зробили ми це на початку десятого року. Це також відкрило якусь певну довіру до виробника як для українців, так і для іноземців. Наступним етапом ми збудували другу фабрику по виробництву мокрих кормів, так званих паучів. Це консервовані корми. Далі в дві тисячі чотирнадцятому році, всі ми пам'ятаємо і знаємо, війна. Наш розворот на європейський вектор. Ми, ми зупинили співпрацю з російським ринком і перейшли в Європу. Далі також в дві тисячі чотирнадцятому році ми почали займатися соціальними проектами.
Наших підопічних зазвичай на підприємстві є біля сорока, п'ятдесяти. Що така собака? Хто така собака, хто хоче йти гуляти? В кожної собачки є карточка, на якій є вся інформація, звідки приїхала, який характер. Ну, що таке? Що таке?
У п'ятнадцятому році, коли до нас звернувся тодішній новоприбулий директор ел ка пе, він дзвонить і каже: слухай, я прийшов на це підприємство, ви львівська компанія, ми львівське підприємство. Він каже, нас люди готують їжу, ну тобто варять якісь там каші з кістками і так далі. Це, ну, це не збалансована їжа з одного боку, з іншого боку, вони витрачають дуже багато часу на це все. Допоможіть нам кормом. І фактично з п'ятнадцятого року ми цю штуку організували, і усі хвостики в ел ка пе їдять наш корм. Відповідно, і працівники можуть займатися іншою роботою, більше турбуватись про хвостиків.
Одна з найголовніших наших цінностей – це якість. Ти не можеш зробити поганий продукт, тому що собака або кіт, він за одну секунду зрозуміє, що цей продукт він не буде їсти. Жоден продукт не виходить з нашої фабрики без того, щоб ми не продегустували її з нашими тваринками. Ми маємо в такому пулі дегустаторів двісті, двісті собак і порядка ста п'ятдесяти котів. І фактично ми кожен продукт перевіряємо, даємо на пробу тваринкам. І якщо наш кінцевий клієнт йому це сподобалось, то значить ми можемо спокійно виходити на ринок. дві тисячі п'ятнадцятий, напевно, рік – це запуск нашого суперпреміального бренду. Далі, на мою думку, невдалий старт продажів в Сполучених Штатах Америки. Ми прийшли туди, думаючи, що там все буде так само, як в нас. Думаючи, що продукт, який є в нас, він спокійно може продаватися в Сполучених Штатах Америки. Все насправді не так. Там клієнт потребує зовсім іншого. Там клієнт потребує інші рецептури, там клієнт потребує інші сировини, там клієнт потребує інші назви, і там клієнт трошки інший загалом. Звідси висновок, який ми для себе зробили, потрібно ще раз, ну, знову ж таки, copy-paste ні, потрібно їхати на ринок, потрібно вивчати клієнта, потрібно спілкуватися з партнерами, які потреби є у них, які потреби ми можемо закрити, які проблеми ми можемо закрити. І зараз буде новий лонч, я впевнений, що він буде, що він буде супервдалий. Далі, дев'ятнадцятий двадцятий – це побудова нової фабрики в Литві, повністю комп'ютеризованої, роботизованої фабрики в Литовській Республіці. Завод в Литві будувався дев'ять місяців. Я побував в Литві на заводі, коли завод вже почав працювати. Займалося з української сторони в нас команда з чотирьох людей. Дуже добре вдався вхід в Францію. Ми в певних країнах працюємо з так званими, з так званими агентами, які допомагають зв'язувати нас і клієнта. Тобто це не дистриб'ютори, це люди, які, які отримують відсоток від підписаного контракту. В Франції ми знайшли таку людину. Вона допомогла нам провести переговори і домовитися з мережею гарден-центрів. Ми в тендері були з бельгійцями і з французами. Ми виграли цей тендер. Ми почали працювати по виробництву, знову ж таки, продукту під власною торговою маркою мережі. І зараз ми там вже продаємося більше ніж рік. Ми задоволені, вони задоволені, ми постійно ростемо.
Цікава частинка нашого офісу. Тут представлена карта світу, на якій є помітки з місцями, де ми є присутні. Наприклад, зелений колір – це означає, що ми, ми в ту країну на даний момент експортуємо. Помаранчевий колір – та країна, де ведуться переговори з партнером, де ми ще себе не відчуваємо або ще не зробили жодного, жодної поставки, або хоч, або хоча б одну поставку зробили. Сірі країни – це ті країни, з якими ми або тимчасово зупинили роботу, або нам не вдалося, не знайшли партнера, або партнер з нами розійшовся. Останнє, коронавірусне. Коли минулого березня все зупинилось, ми не змогли виїжджати за кордон. Ми почали, вся торгов, торгова команда, всі комерсанти наші почали шукати партнерів, які займаються онлайн-продажами, тобто інтернет-магазини. І ми знайшли в Норвегії великий, найбільший інтернет-магазин, який працює на скандинавському ринку, який на той момент міняв свого партнера. Спочатку ми довго переконували, що ми, українці, можемо це зробити. Потім наша команда ветеринарів переконувала і розповідала, що таке наш продукт, яка його, які його ключові переваги, яка його концепція, які його цінності. І вже в травні ми продавалися на цьому, в цьому інтернет-магазині. дві тисячі двадцять першого року ми вже продаємося у всіх скандинавських країнах, навіть в магазинах їхніх партнерів. Україна має величезний потенціал. Ключове слово «має», а не є вже, тому що є певні, є певні перешкоди. Але це величезний ринок, це величезна, наголошую, європейська країна, країна з європейськими цінностями. Це країна, яка має дуже багато розумних умів, як це кажуть. Це країна, яка може створювати висококласні продукти і, що саме головне, продукти з доданою вартістю, не бути сировинним придатком, а займатися переробкою. Ти виростив зерно, ти до нього щось додав, переробив, ще раз додав, ще щось переробив. На цьому будується маржа, на цьому будується прибуток, на цьому будується майбутнє будь-яких країн. Росте В В П, всі люди починають ставати багатшими, вони ж тратять більше грошей на покупки і так далі. Коли до тебе приїжджають партнери, величезні виробники світові, коли ти на виставках зустрічаєшся з партнерами світу, як би не пафосно це звуча-, це звучало, ти потрошки піднімаєш цей бренд України, який дуже потребує цього підняття. Тому це дуже важливо для мене. Ну і це в нашій місії написано. Ми виготовляємо доступне та високоякісне харчування для тварин для того, щоб дарувати радість їхнім е, власникам від спілкування з життєрадісною і здоровою твариною. Це, це те, що ми робимо, це наша, це наш core business.
<laughs>